Доброго ранку, Україно! Доброго ранку, студія! В одній з попередніх програм ми розказували про тонкощі вибору між мотоблоком та культиватором. А сьогодні від вибору ми перейдемо до практики і, звісно, в полях. Скільки не слухай про культиватор, але поки не побачиш його в роботі, остаточного уявлення про цей апарат не буде. Тож сьогодні я пропоную весняне культивування ґрунту середньостатистичним культиватором. Але передусім технічні дані та деякі нюанси щодо початку роботи. Зважаючи на площу обробітку в двадцять соток, я ще кілька років тому вибрав культиватор потужністю чотири з половиною коней, які споживають дев'яносто п'ятий бензин. Вони запряжені у чотири фрези, які розпушують землю на сантиметрів двадцять п'ять в глибину при ширині захвату шістдесят. Важить апарат п'ятдесят чотири кілограми. Тож наявність задньої передачі вельми корисна опція. Передусім доведеться залити масло, адже культиватори заводу йдуть не заправлені. Можна десять ве тридцять чи десять ве сорок. Головне не економити, адже при потребі якихось шістсот грам зекономити на копійку попадете на тисячу. Можна заливати як мінералку, так і напівсинтетику, причому те саме, що у ваше авто. Виробники рекомендують міняти масло перед початком кожного сезону, навіть якщо воно не відпрацювало передбачені години, адже масло окислюється і втрачає свої властивості. Заливаємо свіжий хороший дев'яносто п'ятий, експерти не радять використовувати всякі суперпупери. Закриваємо повітряну заслінку, відкриваємо краник, ставимо на півгазу, дві-три протяжки і наші коні набирають обертів. Відкриваємо повітряну заслінку і після невеличкого прогріву включаємо зчеплення і беремось за роботу. Глибина обробітку та ступінь розпушування ґрунту залежить від двох факторів. Звісно, перший – це від швидкості обертання фрез, а другий – наскільки глибоко занурите ви планку сошника. Саме робота з нею стане найскладнішим випробуванням для початківців. Адже якщо будете занурювати занадто глибоко, машина буде зариватися, триматимете високо, доведеться бігти за культиватором. Якщо ж цю науку опанувати, зможете працювати на будь-яких ґрунтах та ділянках, в садку чи то теплиці. Після роботи обов'язково треба дати культиватору попрацювати на малих обертах та почистити фрези. Якщо за культиватором дивитися, працювати на хорошому маслі та бензині, його ресурсу вистачить навіть онукам. Тож культивуйте з нами, культивуйте краще нас, і буде хороший урожай на городі у вас.